Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу розказати про контролер Сонцедар другої версії. Ви, мабуть, думали, що я вже його закинув, цей проект, а ні. Також хочу поговорити про прямий нагрів, що його, а, і про проблему гібридних інверторів, яку я стикнувся, коли в мене зламалися кулери на інверторі. А, так, що по контролеру? Контролер на даний момент а, виглядає страшненько, але це прототип робочий, який я змінюю, покращую. Це у мене підігрів котам, це підігрів батареї акумуляторний. Через то тут багато проводів, бо тут багато пристроїв в одному ящику. Контролер на даний момент, ось як бачимо, працює. Він вже погано видно, ну, скажу вам, сім і шість кіловат годин з начала цього місяця закачав у батарею. Працює він в сто двадцятивольтовій системі, коли пасмурно. Інвертор не вмикаю, оскільки він має велике споживання, і він просто з'їдає ту всю енергію, яка приходить від панелей в таку погоду. У нас вже дощі майже цілий місяць. Ось, і контролер зараз працює. З контролером в мене не все так просто було. Багато перепалив якісних ключів, оскільки тільки недавно, вчора, я е, знайшов тут дуже велику помилку, яку я допустив ще на етапі розробки печатної плати. Допустив цю помилку, і через цю помилку в мене згоріло, мабуть, відро транзисторів. Я не, не, не знав про неї. Допустив її е, і не знав про неї. Це зараз я її виправив. І в мене вже нормально працює. Сьогодні короткочасно виходило сонце, я протестував. Все чудово працює, ключі не гріються. Дуже я побідив цю проблему, яку не міг знайти е, довгий час, тому і відео, відео не було. Гібридний інвертор – це взагалі добре. Все в одному корпусі, зручно підключати. Але ж поки інвертор працює, поки у вас і станція працює. А як інвертор зламається, все, у вас станції немає. Нічого працювати не буде, ні батарею не зарядите, ні е, ніякі навантаження не підключите. І тому ви, виходить, власники тільки гібридних інверторів, повністю попадають в повну залежність від роботи цього пристрою. Е, Я ж проєктував контролер Сонцедар для своїх потреб, щоб я знизив залежність від гібридного інвертора. Також е, я довго мучився, але зробив е, главну функцію, те, що цей контролер має необмежений вхід на, на сонячні панелі. На інверторі є обмеження, на контролерах е, взагалі є обмеження по кількості сонячних батарей, навіть MySky Blue, і то хороший контролер, який має також обмеження. Е, начебто кажуть, що версії там сто дев'ятнадцять Маю, начебто не мають обмежень по кількості панелей, але я цього не знаю. Мій контролер, який я зробив, має сто відсотків цю функцію, оскільки я її апаратно реалізував і оце тільки зараз настроїв її нормальну роботу. Добитися її було дуже складно. Ось. Тому я контролер хочу і буду використовувати для заряду акумулятора, а, незалежно від інвертора. У мене на даний момент реалізована функція: всі сонячні батареї, які в мене є на даний момент, відмикаються від інвертора і підключаються на контролер. Я планую додати три панелі, і вони всі разом можуть працювати на контролері. Також нові панелі, які будуть на трекери, в мене також будуть працювати на контролері. Е, цей контролер іще має таку особливість, якої нема в інших. Я можу паралельно цьому контролеру на одне сонячне поле підключити ще один контролер, який може або заряджати батарею, або гріти е, воду, або, або опалювати будинок напряму від сонячних панелей. Це, це одна із функцій, яку я закладав в самому початку, що я можу декілька контролерів підключити на одне сонячне поле. Дуже зручно, оскільки точка в мене не плаває, а постійно тримається на одному рівні, я можу зробити цей пріоритет. Наприклад, сто двадцять вольт я виставляю на заряд батареї, а сто двадцять п'ять на нагрів підлоги або води напряму від сонячних панелей. Також хочу сказати пару слів за прямий нагрів. А як показала практика моєї альтернативи, прямий нагрів – це потрібна річ, оскільки він простий. Там е- можна напряму навіть підключити, нема чому ламатися. Ну, я буду використовувати контролер, щоб е- він більш ефективний був. Але навіть контролер такий, як мій, він простий. Він набагато простіший, ніж навіть той самий грід-інвертор, чи гібридний інвертор, чи будь-який інвертор. Він набагато простіший. Тим паче я його сам зробив, я його в будь-яку мить можу сам і е, відремонтувати. Дана версія контроля має обмеження по вихідному струму, тобто він не боїться коротких замикань, перегрузок не боїться, тому для прямого нагріва він буде працювати так, як треба. Ось. Тому прямий нагрів в станції, це, я вважаю, це потрібна річ, і він надійний, просто реалізовується. Звісно, не, не зовсім зручно працювати з постійним струмом, але нічого страшного. Ось, тому я також хочу реалізувати цю функцію, коли я, я планую ще додавати сонячних панелей, і коли зарядиться в мене акумуляторна батарея, всі сонячні панелі, які будуть на цьому контролері, в майбутньому будуть працювати на прямий нагрів. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.